Шановні члени конкурсної комісії, сьогодні, 1 жовтня 2025 року, ми розпочинаємо проведення конкурсу на зайняття посади директора комунального некомерційного підприємства «Дитяча міська поліклініка номер 4» Одеської міської ради. Хочу поінформувати членів комісії про те, що у випадку оголошення повітряної тривоги комісія зупиняє свою роботу і всі присутні у приміщенні невідкладно його залишають та переходять до найближчого бомбосховища, розташованого за адресою вулиця Косівська, 2Д, вхід зі сторони ЦНАПу. Після завершення повітряної тривоги члени комісії повертаються до кінозали та продовжують роботу. Дотримання правил безпеки є обов'язковим. Будь ласка, прийміть це до уваги. Отже, розпочинаємо нашу роботу. Хочу нагадати вам, що комісія для проведення конкурсу на заняття посади директора комунального некомерційного підприємства «Дитяча міська поліклініка номер 4» Одеської міської ради створена наказом Департаменту охорони здоров'я Одеської міської ради від 8 вересня 2025 року номер 360 та функціонує у відповідності до порядку проведення конкурсу на заняття посади керівника державного комунального закладу охорони здоров'я, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 12 грудня 2017 року номер 1094. Далі порядок. На сьогоднішньому засіданні комісії з проведення конкурсу на заняття посади директора комунального некомерційного підприємства «Дитяча міська поліклініка номер 4» Одеської міської ради присутні 8 членів конкурсної комісії, що складає 2/3 від складу загального складу комісії, що свідчить про те, що засідання є правоможним. На першому засіданні конкурсної комісії було прийнято рішення про залучення до роботи в якості фахівця по роботі з документами головного спеціаліста відділу кадрового, правового та документального забезпечення Департаменту охорони здоров'я Одеської міської ради Кизиму Ольгу Валеріївну з правом дорадчого голосу для проведення оцінки конкурсних пропозицій та співбесіди щодо відповідності професійної компетентності претендента встановленим вимогам, яка також присутня на сьогоднішньому засіданні. Отже, маю пропозицію щодо затвердження порядку денного сьогоднішнього засідання комісії, а саме: перше – розгляд заяв претендентів і доданих до них документів щодо відповідності установленим вимогам. Друге – прийняти рішення про допуск Претендентів до участі у конкурсі на зайняття посади директора комунального некомерційного підприємства «Дитяча міська поліклініка № 4» Одеської міської ради. Третє. Визначення дати наступного засідання конкурсної комісії з проведення конкурсу на зайняття посади директора комунального некомерційного підприємства «Дитяча міська поліклініка № 4» Одеської міської ради. Чи є у членів комісії зауваження або доповнення до порядку денного?
Немає.
Немає. Тоді, шановні колеги, ставлю на голосування затвердження порядку денного. Прошу голосувати. Хто за?
За.
За 8, проти 0, утримався 0, порядок денний прийнято одноголосно. Розпочинаємо розгляд питання першого порядку денного. Розгляд заяв претендентів і доданих до них документів щодо відповідності установленим вимогам. Слово надається секретарю комісії Аллі Олександрівні Руслану. Будь ласка.
Доброго дня, Надія Вікторівна. Доброго дня, шановні члени комісії. Хочу вас проінформувати, що відповідно до протоколу першого засідання конкурсної комісії та оголошення, розміщеного на єдиному веб-порталі вакантних посад у державних і комунальних закладах охорони здоров'я, далі єдиний веб-портал, а також на офіційному сайті Одеської міської ради про конкурсний відбір претендентів на зайняття посади директора комунального некомерційного підприємства «Дитяча міська поліклініка № 4» Одеської міської ради, прийом документів від претендентів здійснювався з 10 вересня по 26 вересня 2025 року. За відведений час на єдиний веб-портал з використанням засобів електронної ідентифікації, зокрема електронного цифрового підпису, було подано документи одним претендентом, а саме Супруновою Аліною Леонідівною.
Дякую. Розпочинаємо розгляд документів претендента Супрунової Олени Аліни Леонідівни. Прошу вас, де вона? Ольга Валерівна, да, Ольга Валерівна, продемонструвати членам комісії. Вибачте, будь ласка. Членам комісії на екрані монітору сторінку, на якій розміщена вакансія на посаду директора дитячої міської поліклініки номер 4 та оголошення про проведення конкурсу.
Так, демонструється на наших моніторах, а також на великому екрані ззаду.
Демонструється. Ми бачимо, що кількість поданих заявок від претендентів складає 1. Прошу вас, Алла Олександрівна, зачитати членам комісії перелік документів, поданих на єдиний веб-портал претендентом, а також надати членам комісії зазначені документи у паперовому вигляді для ознайомлення. Будь ласка.
Так, перелік документів, які подала на єдиний веб-портал Аліна Леонідівна. Це ми можемо бачити на своїх моніторах. Вона нам надала Скановану копію витяга про місце проживання, копію паспорта громадянина України, заяву про участь у конкурсі із зазначенням основних мотивів для заняття посади. Вона повинна бути встановленої форми. Також резюме, автобіографію, копію диплома спеціаліста, копію диплома магістра, копія трудової книжки, конкурсна пропозиція, також витяг з інформаційно-аналітичної системи про відсутність судимості, копію довідки про проходження попереднього періодичного та позачергового психіатричних оглядів, зокрема на предмет вживання психоактивних речовин, встановленої форми також вона повинна бути, попередження стосовно встановлених законом України про запобігання корупції вимог та обмежень, підписане претендентом на посаду, також встановленої форми, заяви про відсутність у діях особи конфлікту інтересів встановленої форми, підтвердження подання декларації особою, уповноваженою на виконання функцій держави або місцевого самоврядування за минулий рік, копію атестату з відміткою про вивчення української мови. Можемо переглянути документи, які наявні, які подала наш кандидат. Щось з документів ми будемо відкривати, продивлятися. Що ви скажете, члени комісії?
Ні. Ні.
Нічого.
Ні, нічого, так?
Ми можемо відкрити, наприклад, ті, які там за встановленою формою, якщо ви хочете переглянути, що саме форма була дотримана. Або можемо тільки перелік. Також документи є в паперовому вигляді, вони знаходяться в цій папці, зараз ми вам дамо їх на огляд. Ми будемо далі спілкуватися і паралельно переглядати документи в письмовому вигляді.
Дякую. Так, можемо продовжувати, да? Члени комісії ознайомлюються з документами в паперовому виді, а ми продовжуємо нашу роботу. Отже, шановні члени комісії, за результатами розгляду даних претендентом документів в електронному вигляді можна зробити висновок, що Супрунова Аліна Леонідовна подала на єдиний веб-портал повний перелік документів, який відповідає встановленим вимогам порядку та переліку документів, зазначених в оголошенні на проведення конкурсу на заняття посади директора комунального некомерційного підприємства «Дитяча міська поліклініка номер 4 Одеської міської ради».
В електронному вигляді,
Які є запитання щодо документів, поданих претендентом до членів комісії? Шановні колеги, питань немає.
Немає.
Дякую, відсутні. Якщо запитань немає, пропоную поставити питання на голосування, що документи претендента Супрунової Аліни Леонідовни подано в повному обсязі відповідно до пункту 28 порядку та у відповідності встановленим вимогам відповідно до пункту 27 порядку та зазначених в оголошенні. Прошу голосувати.
За.
За 8, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято одноголосно. Розпочинаємо розгляд питання другого порядку денного. Прийняття рішення про допуск претендента до участі у конкурсі на зайняття посади директора комунального некомерційного підприємства «Дитяча міська поліклініка номер 4» Одеської міської ради. Слово надається секретарю комісії Аллі Косован. Будь ласка.
Дякую. Відповідно до пункту 31 порядку проведення конкурсу на зайняття посади керівника державного комунального закладу охорони здоров'я, за рішенням конкурсної комісії претендент не допускається до участі в конкурсі у разі: перше, неподання ним необхідних документів, передбаченим пунктом 28 цього порядку. Друге, його невідповідності встановленим комісією вимогам до претендентів та конкурсних пропозицій. Третє, наявність у претендента незнятої або непогашеної в установленому законом порядку судимості, заборони займати відповідні посади або провадити певні види діяльності. Четверте, наявність судового рішення, яке набрало законної сили, за яким претендент визнаний винним у вчиненні корупційного правопорушення або правопорушення, пов'язаного з корупцією. П'яте, перебування претендента на посаді керівника відповідного закладу більше як 2 строки підряд. Отже, як було зазначено раніше, претендент Аліна Леонідівна Супрунова подала необхідні документи, передбачені пунктом 28 порядку, відповідає встановленим комісією вимогам до претендента та конкурсних пропозицій. У претендента відсутня, не знята або не погашена в установленому законом порядку судимість та заборона займати відповідні посади або провадити певні види діяльності. Відсутнє судове рішення, яке набрало законної сили, за яким претендент визнаний винен у вчиненні корупційного правопорушення або правопорушення, пов'язаного з корупцією. Дякую.
Дякую. Які є запитання або пропозиції у вас, шановні члени комісії, по цьому питанню? Якщо запитань немає, є запитання?
Немає.
Немає. Якщо запитань немає, ставлю на голосування питання про допуск претендента Аліни Леонідівни Супрунової до участі у конкурсі на заняття посади директора комунального некомерційного підприємства «Дитяча міська поліклініка номер 4» Одеської міської ради. Прошу голосувати. За 8, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду питання третього порядку денного. Визначення дати наступного засідання конкурсної комісії з проведення конкурсу на заняття посади директора комунального некомерційного підприємства «Дитяча міська поліклініка номер 4» Одеської міської ради. Слово надається секретарю Аллі Косован.
Дякую, Надія Вікторівна. Інформую вас, що Відповідно до пункту 31 порядку, претенденти, допущені до участі в конкурсі, є його учасниками. Про прийняте конкурсною комісією рішення претенденти та учасники повідомлюються секретарем конкурсної комісії протягом 3 робочих днів з дня проведення засідання з розгляду документів. Дякую.
Хочу зауважити, шановні члени комісії, на тому, що у заяві, наданій претендентом, зазначено, що інформацію про проведення конкурсу Аліна Леонідовна просить повідомляти їй шляхом телефонного дзвінка. Відповідно, Алла Олександровна доручаю вам, як секретарю комісії, після завершення цього засідання поінформувати у телефонному режимі Супрунову Аліну Леонідовну про результати розгляду її документів та допуск до участі в конкурсі.
Дякую, добре. Звісно, після завершення цього засідання одразу їй зателефоную та повідомлю цю інформацію. Так, я також хочу проінформувати членів комісії про те, що відповідно до пункту 34 порядку, а саме конкурсна комісія проводить необхідну кількість засідань з метою забезпечення проходження кожним учасником конкурсу наступних етапів. Перше. Проведення співбесід з учасниками конкурсу з метою оцінювання їх відповідності критерію доброчесності. Друге. Заслуховування конкурсних пропозицій учасників конкурсу. Третє. Рейтингове оцінювання учасників конкурсу та визначення фіналістів конкурсу. Четверте. Проведення підсумкових співбесід з фіналістами конкурсу та визначення переможця конкурсу. Вимоги до оцінювання за зазначеними критеріями та перелік ідентифікаторів відповідності учасників конкурсу за кожним критерієм визначається у порядку оцінювання учасників конкурсу на зайняття посади керівника державного комунального закладу охорони здоров'я, затвердженого наказом Міністерства охорони здоров'я від 23 грудня 2024 року номер 2143.
Дякую. Шановні члени комісії, у рамках нашої роботи ви були ознайомлені з нормативною базою, зокрема з порядком проведення конкурсу на зайняття посади керівника державного комунального закладу охорони здоров'я, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 27 грудня 2017 року номер 1094 та наказом Міністерства охорони здоров'я України від 23 грудня 2024 року 2143. Тому нам з вами необхідно визначитись з датою проведення наступного засідання нашої комісії для забезпечення проходження учасниками конкурсу етапів, визначених порядком. Які у вас є пропозиції щодо цього питання?
Ми можемо, є пропозиція.
У мене є пропозиція, з урахуванням того, що наразі в місті відносно спокійна ситуація щодо повітряних тривог, пропоную не відкладати і зібратися ще раз сьогодні, в другій половині дня, та провести інші етапи конкурсу і визначити нашого переможця.
Підтримую.
Підтримую.
Підтримуємо.
Дякую.
Чудово.
Чудово.
Дякую. Тоді ми так і визначаємо, що сьогодні, але давайте з часом ми також вирішимо. Зараз у нас 12:45.
45.
Якщо ми о 14 годині зберемося,
Добре.
зможемо, так? Всі зможуть.
Підходить, так? Так.
Добре, тоді.
Якщо немає інших пропозицій, ставлю на голосування питання щодо проведення наступного засідання комісії 1 жовтня о 14 годині. Прошу голосувати.
Так.
8 за, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято одноголосно. Дякую за роботу. Засідання оголошується закритим. До зустрічі о 14 годині.
Дякую.
Дякую.